Глава двадцять четверта. Двобій у темряві. Кендл затаїв подих. Темрява стискала його з усіх боків, наче сам будинок зводив пастку. Тиша тривала кілька секунд, але вони здавалися вічністю. І раптом різкий рух, хтось кинувся зліва. Кендл упав на бік, відчувши, як холодне лезо просвистіло зовсім поряд з шиєю. Метал ударив по каменю, висікши іскри. «Отже, ви не привид», – промовив Кендл хрипко, піднімаючись. У відповідь лише важке дихання. Нападник знову рвонувся вперед. Цього разу Кендл устиг ухопити його руку. Відчув, що той сильний, жилистий, почалася боротьба. Їхні тіла грюкали об полиці, старі пляшки падали, розбиваючись об підлогу, розливаючи кислий запах вина. Кендл ударив нападника плечем у груди, той захрипів і відскочив. На мить у промінь місячного світла потрапило його обличчя. Лише на мить, але цього вистачило. Худорляві риси, гострі очі, борода, обличчя, яке Кендл не бачив раніше серед мешканців дому. Отже, це не Річард, майнула думка. Незнайомець відскочив, але не втік. Він кружляв у темряві, мов звір, що шукає момент для останнього ривка. «Хто тебе послав?» – кинув Кендл. Відповіді не було, лише глухе гарчання, і тоді тінь знову кинулася на нього. Цього разу Кендл був готовий. Він ухилився, схопив супротивника за зап'ястя і ніж вислизнув, впавши на підлогу. Почалася боротьба голіруч, стиснуті кулаки, удари, падіння на камінь. Нарешті Кендл, використавши важіль власної ваги, звалив нападника на підлогу і вперся коліном у його груди. Той захрипів, спробував вирватися, але марно. «Кажи, хто ти?» – різко вимовив Кендл. «І чому ти тут?» – нападник раптом засміявся. Сміх був тихий, задушений, проте в ньому було щось божевільне. «Ви не розумієте», – прошепотів він. «Це місце прокляте, і ті, хто живуть тут, теж». Кендл нахилився ближче, і все ж, хто тебе послав? Але відповісти той не встиг. Десь у глибині підвалу загриміли двері, і хтось третій кинувся у темряву. Кендл відчув удар ззаду по голові, світло місяця розмилося, і він втратив свідомість. Останнє, що він почув перед тим, як зануритися у темряву, був голос. «Заберіть його, він знайшов надто багато», глава двадцять п'ята, полон у підземеллі. Коли свідомість поверталася, Кендл відчув насамперед холод. Кам'яна підлога тиснула спину, вогкість проникала крізь одяг, а різкий запах цвілі й старого каменю обпік ніздрі. Голова глухо стукала болем, кожен пульс нагадував про удар, отриманий у підвалі.
Він розплющив очі, перед ним тремтіло слабке світло, лампа, поставлена на бочку. Стіни були сирі, вкриті тріщинами, а високо над ним, майже під стелею, чорніли вузькі ґрати. Камера. Кендл поворухнув руками і одразу зрозумів, що вони зв'язані мотузкою. Ноги теж. Він обережно спробував намацати вузол, але він був тугий і сирий, в'їдався у шкіру. «Ви вже прокинулися», – голос пролунав з темного кута камери. Звідти виступила тінь, той самий нападник. Його обличчя тепер було краще видно, глибокі очі, стиснуті губи, борода з сивиною. Людина, яка виглядала так, наче все життя провела в мороці. «Хто ти такий?» – тихо спитав Кендл, намагаючись говорити рівно, хоча серце калатало. «Я лише слуга», – відповів незнайомець. «Ви не повинні були втручатися. Цей дім тримає свої таємниці, і вони не для сторонніх. І все ж», – Кендл напружив погляд, – «чому ви намагалися мене вбити?» Нападник гірко всміхнувся. «Бо ви ставите запитання, на які не має бути відповідей». Кендл мовчав. Він знав, такі люди не говорять випадково, власники цього дому не розкажуть вам правди, продовжив чоловік. Вони і самі її бояться, але істина завжди знаходить шлях. Він зробив паузу, потім нахилився ближче, його очі спалахнули в тіні, іноді навіть через кров. Кендл зосереджено слухав. Хоч нападник і здавався фанатиком, кожне його слово могло стати ключем. «Ти служиш комусь із мешканців маєтку?» – спитав він нарешті. «Я служу цьому місцю», – тихо пролунала відповідь. «Воно старіше за нас усіх, і воно не дозволить нікому розкрити своїх таємниць». Раптом десь у коридорі пролунав скрип. Нападник зиркнув на двері, зняв лампу з бочки. «Мені не можна залишатися довше», – промовив він. «Запам'ятайте, іноді правда небезпечніша за брехню». Він вийшов, і двері важко зачинилися. Темрява знову поглинула камеру. Кендл залишився сам. Він відчув, як мотузка ріже зап'ястя, і зрозумів, тепер йому доведеться боротися не лише за істину, а й за власне життя.